Открой, пожалуйста, вот край. Да. Я тоже такой хочу.
Термобелье, пауэрбанк, фонарик, по-моему, должен быть тоже.
Херсоні. Ось юрист Микола, да, можете підходити, консультуватися. Є окремий кабінет.
Мы сразу можем уже на следующую неделю планувати, потому что у нас
В межах проєкту я надаю, консультую бенефіціарів, надаю первинну правничу допомогу, за потреби складаю документи, звернення, заяви, роблю перенаправлення для подальшого юридичного супроводу та допомоги особам, що потребують.
В Херсоні особисто я надаю консультації та підтримку людям, які це потребують. Це психологічні арт-техніки, це допомога, якщо ви втратили когось близького, це допомога, якщо ви зазнали тортури, були на підвалах. Це так. Я даю психологічні консультації, це підтримуючі зараз психології, це арт-техніки, це допомога людям, які втратили близьких, це допомога людям, які зазнали тортур, які перебували в полоні. Якщо у вас є близькі родичі, які військові або ветерани, або зниклі безвісти, то можемо поспілкуватися і попрацювати для того, щоб вам було легше реагувати, щоб не було такого високого рівня тривожності, тому що наразі дуже важко реагувати на ці прильоти, дуже важко спокійно реагувати. І для того, щоб мати якісь навички, в мене ці навички є, і я їми ділюсь, як і що допомагає тримати себе в ресурсі.
Всім нам потрібен відпочинок. Ось, напевно, це той стан, коли <laughs> потрібен, да, відпочинок.
Стану, і в мене такий стан, я рухаюсь вперед, вперед і тільки вперед.
Добре, дякую. Не таки піддивитися, побачить, що ж тут буде.
Зумовлене насильство. Підрозуміваю під собою
Оформлюю на грошову допомогу бенефіціарів, чоловік, жінок, жінок з дітьми. Потім веду соціальний супровід людей, перенаправляю до медичних закладів, до поліції, перенаправляємо на організації, які допомагають в репараціях.
Так. Це дуже багато наших чоловіків, які перебували на підвалі, і жінок, вони на їх очах співмешканців, навіть чоловіків, бо брали і чоловіка, і дружину, на їх очах їх роздягали, гвалтували, робили, був струм до геніталіїв. Працюємо не тільки ми, а є й спеціалізовані притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства. На базі нього працює денний центр.
Дивіться, це не є діагностика якась, це ви просто обираєте той колір, який вам зараз подобається. Не треба шукати в цьому підтексту, а то мені кажуть, а що, якщо я обрала такий колір, то це щось означає? Ні, це просто означає, що вам зараз цей колір подобається найбільше. Угу. А там можна було поколошматити. Ви, будь ласка, тоді підійдіть, і там вам дадуть рюкзачок з жіночими... Як це правильно? Жіночий рюкзачок для жіночки, да? Для жінки, для дівчат. Це те, що хоч трохи вам, там є класні рушнички, там є класні якісь ще моменти, які ви для себе знайдете. Тому візьміть, будь ласка, і це є для вас. Бувайте свої медалі.
Так, це мій флаг. Я свої емоції виложила на флаг.
Клас. Це дуже класно.
Андрій, пивко є?
А?
Пивко у них там є?
Ні.